Оренда будинку в селі Крюківщина. Дивіться огляд.
Будинок знаходиться в центрі села, поруч вся інфраструктура, супермаркети, кафе та ресторан. Будинок має свою скважину сорок п'ять метрів, а також центральну каналізацію. Територія дванадцять соток, площа будинку триста метрів, трішечки більше. Є гараж на два авто. Будинок повністю мебльований та оснащений всією побутовою технікою. Будинок до цього не здавався, там жили власники. В будинку два санвузли,
Та уже ради бога.
три спальні та ігрова кімната. Ціна будинку дві тисячі доларів з торгом.